Прилуки застрягли у сніговому полоні. Дороги й тротуари перетворились на місиво. Комунальної техніки не видно. Через сніг обабіч проїжджої частини дороги звузились настільки, що автомобілям важко розминутися, обурюються водії. Найскрутніше доводиться віддаленим від центру мікрорайонам. У селищі Будмаш місцеві розповідають, днями сніг таки прогорнули, та не надто якісно.
Це погано, але почищено.
Та мене за останні 2 дні чуть не тронули боком, роз'їхатися встречні машини не можуть. Як це? Ну, це неможливо, це слов немає.
Часто автівки застрягають в снігу, що лежить горами на узбіччі, і самотужки вже не зможуть вибратись. Проблеми з рухом транспорту через сніг на Рокитному від самого початку зими, скаржаться місцеві.
Може, колись не колись якась машина проходила, але ось після Нового року, я приїхав, мене не було тиждень після Нового року, вся оця сторона, де по Саксаганського, вона покрилася льодяними горками, і на машині їдеш і скакаєш.
Така ситуація всюди – біля школи, магазинів, гаражів, зупинок громадського транспорту. Без лопати для розчищання снігу рокитнянці вже й до машин бояться сідати.
Центральний вулиці ще більш-менш ще щось можна якось миритися. Ну десь трошки в сторінку, все, це. Що? Мене ще що спасає, що повний привод, а це ще куди хочу, туди проїжджаю. А люди буксують, в гаражах заїдьте, в гараж, на в'їзді в гараж, ось мій гараж. Прості машини виїхати толком не можуть.
Сніг не прибраний біля пішохідних переходів, зупинок і на тротуарах. Та в більшості випадків рокитнянцям за тротуар слугує проїжджа частина зі сніговими насипами. Молода мама Поліна, наражаючи на небезпеку себе і малюка, змушена тягнути санчата просто по дорозі, бо іншого виходу немає.
Такі мікрорайони, як наш, взагалі не торкані. Пройти неможливо. Йдеш, ноги ламаєш, грубо говоря. Ну, тут ще по трасі кої-як, а там, де дома, ну це ж просто вообще капець. А якщо і чистять, то таке понагортали, як попало, і все.
А цими дорогами у мікрорайоні курсують автобуси громадського транспорту.
Ми хочемо, щоб у нас усюди в місті було все добре. В цьому році, я ж кажу, щось у нас з технікою і з чисткою сніга дуже сложно по всьому місту.
Така ж сама ситуація на Сорочинцях, БАМі, мікрорайоні Дослідної, Плескунівці. І цей список можна продовжувати.